Загадкова смерть командира 123-ї ТрО. В командуванні не коментують загибель військового, а його побратими не вірять у версію самогубства. Що було в останньому смс командира та чому солдати відмовилися йти на штурм, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нещодавно суспільство сколихнула новина про те, що комбат 186-го окремого батальйону 123-ї окремої бригади ТрО підполковник Ігор Гриб 2 жовтня загинув. Однак неофіційно шириться інформація про те, що комбат застрелився, нібито після того, як частина його солдатів відмовилася йти на штурм на Вугледарському напрямку. Про це повідомив журналіст та блогер Володимир Бойко на своїй фейсбук-сторінці.
У Первомайську Миколаївської області 4 жовтня 2024 року попрощались з командиром 186-го окремого батальйону 123-ї окремої бригади ТрО підполковником Ігорем Грибом. 33-річний комбат застрелився 2 жовтня після того, як його батальйон втік з позицій під Вугледаром, внаслідок чого місто було втрачено остаточно.
За фактом смерті командира 186-го батальйону 123-ї бригади тероборони Ігоря Гриба розпочато службове розслідування. З офіційних джерел відомо лише те, що він загинув на Вугледарському напрямку. Обставини смерті комбата в командуванні наразі не коментують. На сторінці 123-ї бригади тероборони, до складу якої входив батальйон Ігоря Гриба, обмежилися сухим повідомленням.
Це був відданий військовій справі та своїй країні військовослужбовець, командир, який піклувався про особовий склад та не стояв осторонь проблем свого військового колективу. Обставини загибелі Ігоря Гриба наразі з'ясовуються.
Однак побратими Ігоря Гриба не вірять у самогубство командира. Про це йдеться у сюжеті кореспондента ТСН Сергія Осадчука.
Знаючи його характер, знаючи його відношення до життя, знаючи відношення його до долгу, до честі. Чесно, я не вірю. Хай там буде, що хочеш, я не вірю в цю ситуацію, що він сам це міг зробити.
Інший військовий, який служив з Ігорем, погодився анонімно розповісти деталі подій, які передували загибелі комбата. Батальйон вивели з Херсонщини. Бійці мали замінити на Вугледарському напрямку 72-гу механізовану бригаду. Частина солдатів, за словами військового, відмовилася йти на штурм, і комбат також розумів величезні ризики.
Він недаром написав командиру другої роти СМС перед цим, як це трапилося, що саме головне — збережи людей. Він знав, що там всі ляжуть, всі. Там би не було ні трьохсотих, нікого. І у нас одні пікапи максимум, і то такі, що у всіх полопані рами, переломані. Туди заїхати. Тобто евакуація, по большому счету, була б неможлива абсолютно. Кроме автоматів, немає нічого. І ще крупнокаліберний пулемет в роті РВП, два штуки.
Все, количество личного состава 20-30% максимум в ротах. Вообще, по закону, по уставу. Цю бригаду треба було нашу не міняти, а виводити і доукомплектовувати. Нас той же ж кинули, ну тупо навіть гранат не було. А з тої сторони крили град, каби, FTV вообще як комарі літають.
Дійсно, ситуація у Вугледарі була катастрофічною. Сили противника переважали у 9 разів. Про це розповів новопризначений комбриг 72-ї ОМБР імені чорних запорожців полковник Олександр Охріменко в інтерв'ю виданню «Главком». 28 вересня Охріменко змінив на посаді Героя України Івана Вінніка, якого згідно з офіційним повідомленням призначили на вищу посаду.
Нам протистояла 36-та окрема мотострілецька бригада 29-ї армії Збройних сил Російської Федерації, 39-та окрема мотострілецька бригада, 57-ма бригада, 91-й окремий стрілецький полк та інші підрозділи. Тобто були переважаючі сили противника і в танках та бойових машинах піхоти, і в артилерійських системах, протитанкових засобах, особовому складі. Якщо загалом оцінити бойові потенціали, співвідношення складало майже 1 к 9 на користь противника. Будь-які теоретичні розрахунки говорять про те, що при співвідношенні сил та засобів 1 к 3 противник отримуватиме перевагу. Тут, під Вугледаром, було 1 к 9.
Нагадаю, що для Ігоря Гриба війна почалася ще у 2014 році. Він брав участь у боях в Іловайську, в обороні Мар'їнки та Красногорівки. 186-й батальйон очолив 2021-го. 2 роки тому йому присвоїли звання підполковника. У свої 33 він мав серед підлеглих великий авторитет.
От він був як батько для них. Він був молодий, він 91-го року, ну хлопці на нього молилися. Порядний, чесний. Ми всі вчилися в нього любити Україну, незважаючи на його молодий вік. Ми вчилися бути порядними, ми старалися його копіювати.
На Миколаївщині у Кривому озері на прощання з командиром вийшла чи не вся громада, а уздовж дороги люди ставали на коліна. Хто замінить загиблого на посаді комбата 186-го батальйону в командуванні поки не називають. Вдома в Ігоря Гриба залишилися дружина і дитина. Нагадаю, що після довгих місяців оборони Вугледару українські війська залишили місто. Весь час оборону міста героїчно утримувала 72-га окрема механізована бригада ЗСУ. Але російські війська таки підняли свій прапор над руїнами мерії знищеного міста. Кількість жителів Вугледара зменшилася з 14 тисяч до трохи більше сотні. Українські військові 2 жовтня підтвердили відступи з міста, зазначивши, що російські сили змогли посилити свої резерви на флангах, що призвело до загрози оточення.
Відхід було здійснено з метою збереження особового складу та техніки. І, власне, однією з головних цілей правителя Росії Володимира Путіна є повне захоплення Донбасу. Цього року Росія поступово просувалася на сході, а втрата Вугледара відбулася на тлі повернення президента України Володимира Зеленського з переговорів із Джо Байденом, де не було досягнуто ключових для Києва домовленостей. Так про втрату міста написало CNN.
Місто Вугледар знаходиться за 50 кілометрів на південь від Покровська, що останнім часом розглядався як головна ціль російських атак на сході. Вугледар не мав важливого транспортного значення. Він був сильно укріпленим і вважався важливим форпостом між східним і південним фронтами України. Відомий російський військовий блогер Борис Рожин назвав цю перемогу оперативною, якщо не стратегічною. Цей балкон, височина Вугледара, перебував на стику Запорізького і Донецького фронтів і становив постійну загрозу для сил, що обороняли підступи до Маріуполя. Як і Авдіївка, що впала в лютому, Вугледар зазнав поразки не через стратегію, а через застосування грубої сили. Україна вибудовувала оборону в місті 2 роки.
Тим часом аналітики відзначають символічне і пропагандистське значення окупації Вугледара. Зазнавши важких поразок в боях за місто в 2022-2023 роках, Росія змогла взяти його під контроль попри важкі втрати. Однак, чи буде це стратегічною перевагою для росіян? Аналітики Інституту вивчення війни говорять протилежне.
Захоплення Вугледара Росією навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області. Здебільшого тому, що Вугледар не є особливо важливим логістичним вузлом і тому, що російські війська контролювали більшість основних доріг, що ведуть до Вугледара ще до 1 жовтня.
Ну а союзники досі чекають і думають, чи дозволити Україні бити далекобійними ракетами по військових складах Росії, щоб вберегти життя і цивільних українців, і військових. Проте у той же час не бояться ніякої ескалації, збиваючи ракети над Ізраїлем.
Ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну ж зброю проти нас, руйнує все. І тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. І тому що це люди наші, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави і заради своєї героїчної служби. Це абсолютно правильні кроки. Тому ми так і просимо нам дати можливість, щоб Росію зупиняти тією чи іншою зброєю, надати дозвіл, надати відповідні системи. Чи можна без цього зупинити Росію? На сьогодні це один із засобів посилення України, реальний засіб. Що стосується <clears throat> Не хочу йти вглиб, які ще засоби потрібні, просто все це партнери знають, у них все це є. Що стосується Близького Сходу, я не можу сказати, що та чи інша трагедія і війна відволікає. Це просто не дуже справедливо по відношенню до загрози на інших континентах, в інших частинах світу. Це велике горе, цей обстріл – це просто трагедія. А те, що знищили ракети і нема масових вбивств, ну, слава Богу, можу сказати. Слава Богу, що так сталося. Слава Богу, що є союзники, які захистили людей Ізраїлю. Безумовно, безумовно, хочеться, щоб про Україну не забували, але найкращий варіант, як не забувати про Україну, це надавати відповідну зброю, надавати відповідний дозвіл, мені так здається, і допомагати збивати ворожеві, до речі, ті самі іранські ракети або дрони, збивати так само, як і збиваються вони над небом Ізраїля, збивати так само над небом України. Мені здається, це найкраща можливість допомогти і підтримати Україну.
Команда TSN.UA висловлює співчуття родині загиблого командира Ігоря Гриба. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю нам мирного неба над головою.